Вітаю всіх! Сьогодні в нас на огляді буде батарея. Батарея 4 амперна WORCRAFT і 6 амперна WORCRAFT. Будуть батареї тестуватися електронним опором. Навантаження буде 0,2 С, яке буде дорівнювати 1,2 ампера для 6 амперного акумулятора. Як бачите, під'єднаний 6 амперний акумулятор. Також поміряю внутрішній опір 4 амперного і 6 амперного акумулятора. Так, зараз вмикаємо розряд. Розряд буде там у мене встановлено до 14 вольт, але я знаю, що нібито в 15 вольт BMS спрацьовує. У цих акумуляторах установлений всередині BMS. Є також контроль зарядки. Як бачите, вони зараз заряджені. Я їх зарядив. Ну і все. Зараз вмикаємо розряд і поїхали. Ну ось запустили тестування. Спочатку я умудрився перепутати полюсність, полярність. Не хотіло запускатися, тепер запустилося, все добре. Так, дивимося. Дивимося тепер, тестуємо тепер опір. Є в мене такий тестер, який може тестувати опір. Зараз спробуємо. Я спробую однією рукою, чи мені вдасться. Не дуже то мені. Ну, ось мені вдалося втикнути однією рукою. Так, дивимося, що там. Показує 45 міліом всієї батареї. Батарея заряджена. Зараз 28, майже 29 вольта. 45 міліом це Скільки? Щоб ви врахувати опір однієї батареї, це потрібно там 5 стоїть пар, 5 пар, тобто треба поділити на 5 і помножити на 2, бо це ж пари. Тобто виходить 18 міліом. Для батареї це нормально. Так, закінчився тест. Бачимо, віддав 5574 мА. На 14 вольтах він вимкнувся. І виходить, що ще на 14 вольтах не спрацьовує його BMS. Зараз подивимось, коли ж його BMS спрацює і що буде далі. BMS спрацювало на 13600 вольт приблизно. Зараз я покажу вам точно. І він віддав 5641 мАч до спрацювання BMS. Ну, результат міг би бути і кращим. Таки до 6 трішки не дотягло, але і так, я вважаю, це досить непогано. Батарея 4 Ампер години. Тестуватиметься током 0,8 ампера. Так, ну і поїхали.
Так, ну ось міряю 4 амперну, як бачите, 4 амперна. Що вона нам там показує? Показує 52 міліома. Теж заряджено, да? Так, теж заряджено. 52 міліома. Це виходить 20 з лишнім міліом. Ну, нормально. Тим більше, що вона вже не є свіжою. Вже більш ніж рік вона в експлуатації. Як бачите, 22-го року випуску. Ці свіжіші, ці 23-го, 6 амперні. Ну, дивимось. Хотів би сказати, на що впливає <clears throat> опір батареї. Опір батареї впливає на її здатність працювати під навантаженням. Тобто, чим менший опір батареї, тим більше навантаження на неї можна зробити тимчасово і без шкоди для самої батареї. Вона не буде перегріватися, вона, якщо має малий опір, вона не буде перегріватися, вона буде тримати ток і виконувати задану їй роботу. Так, ну що ж, маємо такі висновки. І доволі непогані висновки. 3750 мАч. І треба враховувати те, що ця батарея вже і більше року в експлуатації. Непоганий результат. І треба відмітити те, що вона відімкнулася, BMS її відімкнув від напруги 15 вольт, щось 150 мілівольт. Ну як Коротше говоря, ця батарея більш-менш чесна. 4 ампер часа, я думаю, тут було при новині. Ця не зовсім, можна сказати, чесна, ці 6 ампер годин, навіть при пониженому спрацюванні BMS цієї батареї було зафіксовано її ємність в районі скільки? 5750 ампер годин. Але ж там відімкнувся BMS на 3,7, ніби щось таке, вольтах. На 13,7 вольтах. Що, в принципі, вже багато є такі інструменти, що відмикають її раніше. Тобто десь на 15 вольт відмикають вже споживання з батареї. Наприклад, коса споживає, мабуть, ну я не бачив, щоб вона садила батарею більш ніж на 15 вольт. Ну, тобто там хоч і дві батареї, але ну так, 15 вольт і менше вона не садить. Вона вже вимикається, все, і вже її увімкнути неможливо. Але ж все-таки різниця між цими батареями, звісно, є. І є доволі велика. Тобто своїх коштів вони стоять, хоча тут по-чесному, то треба було б написати, ну, або 5, або, ну, нехай там 5250. Тому що десь 5250 вона віддає до 15 вольт. В 15 вольт десь її 5250 було ємність в ампер-годинах. Ну і якщо дійти до висновків, то в дійсності батарея 6 ампер годин, ну, свої 6 ампер годин не видає. Але ж в експлуатації вона досить себе непогано зарекомендувала. Я пробував її ставити на електрокосу акумуляторну, і це дало непоганий результат. Вона й довше робить, десь раза в півтора. Більше виходить її викосить, ніж 4 амперною. Мабуть, ще тому що у неї опір батареї менший трішки. Ну і звісно ж, вона свіжіша. Їй цій батареї декілька днів, як я її придбав.
Але ж є ще й інструменти, які не відключаються, поки її не відключить BMS. Такі як, наприклад, шуруповерт. Зроблю колись огляд ще й на нього. Є в мене шуруповерт. Той по напрузі не відключається, я пробував підключати до нього напругу, працює там, мабуть, і від 8 вольт працюватиме. Тобто не відключиться, поки не відключиться BMS. Ось такі висновки приблизно. Ставимо лайк, підписуємося, хто не підписаний. І на все добре.